Всім привіт! Зараз займаюся вдосконаленням грохотної копалки. Значить, приварив тут палець поршневий. Такий самий, як у мене на прицепну, це із прицепного взяв. Вон де одрізане воно там. Значить, приварив гайки. Ось так, виходить, дві прихватки зробив. Так, тоді отут зовсім не проварене було, проварив. Е, отут угли позачищав, бо тут дуже великий слой краски був ще з заводу. Значить, е, заточив угли оці. Потім е, заточив сам ніж. Трошки болгаркою познімав тут заусениці, які були від сварки, тому що вони, е, получається, робили опір. Ну, бур'ян, це все оце чіплялося за ці заусениці, і земля набивалася. І не так воно, виходить, пропускало це все. Значить, що ще зробив? Отут попроварював шви оці, трошки всилив. Значить, потім, так, за гайки я говорив. Значить, отут поставив такі угольчики, поварював, щоб не рвало, бо воно, виходить, кріпиться ось сюди на цьому квадраті, і це профтруба. Поприварював уголки з двох сторін. Треба буде ще шлак пооббивати. Ну, а тоді по слободі, як уже городик закінчиться, покрасить. Е, так. Що ще? Так, наче все. Оце в планах зробити ще один ексцентрик, виходить. Що іменно? Значить, зробити, получається, зробити оцей вал двохексцентриковий. Получається, один буде так іти, а другий буде і так іти. Ну, це в планах, ну, хто знає, може на слідуючий рік буде воно тільки у використанні для того, щоб е, Оце ось іде на ніж штанга, щоб збільшити ход ножа. Так як сам цей грохот іменно оці ось іде. Вони ходять, а ніж е, не дуже. Ну там дуже-дуже слабо він ходить. Хочу зробити таку штуку. Або зробити його, хто знає, на цій стороні ніяк, кроме на цій стороні. То треба подивитися, як вона там з двох ексцентрикою, щоб зробити вже готово і не мучиться. Так, так, так. Тут наче все нормально. тринадцять соток вибрав. Проблем ніяких не було. Ну, оце що тільки повсилював, бо бачу, почало підгинати і іменно почались такі мікро, мікротріщинки. Ну як мікро, вони замітні, ну не в тому суть. Коротше, почало воно трошки тріщать. То таке. Так, буду займатися далі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.